Нема його в могилі, там тільки місце, де Христос лежав. Він цього ранку в потузі та силі воскрес та смертю смерть здолав. Христос воскрес, дивіться, гріб порожній, сьогодні сталось чудо із чудес. Із неба ангел прилетів Господній й приніс всім вістку, що Христос воскрес. Такого ранку не було ніколи, такого чуда світ наш ще не мав. Мій друже, йди зі своїм смутком й болем до того, хто сьогодні з мертвих встав. Воскреслий Спас тобі життя дарує, ти тільки серце все йому відкрий, коли там гріх та смерть іще панує, воскреслий дасть тобі і радість, і спокій. Христос воскрес, прислухайся до того, то станеться ще чудо із чудес, і ти воскреснеш до життя нового, як і Спаситель з мертвих наш воскрес.